Уже традиційно урочистості по відзначенню Дня Державного прапора України в місті Надвірна розпочинаються урочистим маршем із внесення прапора України великого розміру. Його несуть від будинку просвіти вулицею Мазепи до Майдану Шевченка, де відбуваються головні урочистості до свята. Очолювали цю ходу ті, на кого покладають усі надії щодо подальшої розбудови нашої держави. Це зовсім маленькі, але уже свідомі того, ким вони є, українці, які також несли прапор України.
Ми, українська держава, показуємо на весь світ, що ми є єдині. Ми єдина українська нація. І показуємо це на цілий світ. Під цим жовто-блакитним стягом боролися в різні часи українські герої. Під цим стягом йшли до боротьби гетьман Виговський та гетьман та полковник Богун. Під цим стягом йшли до боротьби холодноярська, холодноярці. Під цим прапором йшли до боротьби крутянці. Під цим прапором перемагали воїни ОУН-УПА. Під цим прапором під час Революції Гідності наші хлопці зламали режим Януковича. Під цим прапором падали, проливали кров герої Небесної Сотні. Під цим це жовто-блакитним стягом гинуть зараз наші хлопці на сході України, визволяючи українську державу від московського агресора. Тож, чесно скажу відверто, груди розпирає від гордості з того, що я українець! І я тішусь тим, що я українець, і сьогодні вітаю вас з цим величним святом державного прапора.
Громаду із цим важливим і великим святом привітав також голова районної ради Василь Попович.
Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапора України. Це наша гордість, це символ держави, це наша честь. За останні дев'ять місяців всі українці відчули, що вони горді з того, що є українцями. За нас узнала вся Європа, весь світ знає зараз кольори українського прапора. Починалося все під час студентських страйків під прапором України. Після того багатотисячні, стотисячні колони страйкували за незалежність, за підписання асоціації з Євросоюзом. Барикади, які стояли на Інститутській, Грушевського, були украшені національним прапором. Ялинка, яка була символом боротьби і на яку рівнявся весь Київ, вся Україна була прикрашена українськими стягами, на яких писали назви населених пунктів міст і сіл, які боролися за Україну, за її свободу і за незалежність. Після того українським прапором прикривали загиблих бійців Небесної Сотні, які віддали своє життя за Україну. Бійці української армії без зброї, з прапором відвоювали захоплені військові частини та військові кораблі. Зараз на Сході наші бійці під українським прапором повертають захоплені російським агресором міста і села. І символом повернення є вивішений український прапор.
Після такого піднесення, після поваги, гордісті, я впевнений, ми є, ми будемо, Україна вічна, бо з нами правда, з нами Бог. Слава Україні!
В урочистостях брали участь не тільки надвірнянці, але й гості із міст побратимів Прудніка та Крнова. Їх та усіх надвірнянців вітав міський голова Зіновій Андрійович.
Шановна святочна громада, шановні представники міст побратимів Прудніка, Крнов, шановні гості нинішнього віча. Так сталося, що історія здатна на повторення. Як в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вперше на теренах нашого міста на міській ратуші замайорів жовто-синій прапор, і сьогодні усе свідоме українство всіх країн світу разом з нами відзначає свято День Державного прапора. Адже як двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на території нашого міста вперше замайорів той прапор, за який віддали життя сотні тисячі героїв, які боролися за нашу з вами незалежність. І коли ми сьогодні вивчаємо історію визвольних змагань, то хотіли би сказати те, що ті події, які відбуваються зараз, ми є свідками в роки незалежності, і ті молоді хлопці і дівчата, які в сорокових, п'ятдесятих роках саме під жовто-синім знаменом виганяли з рідної землі ворога. Нам сьогодні приходиться робити те ж саме. Сьогодні, коли на сході України ми проганяємо російського агресора, ми маємо бути єдині, згуртовані, змобілізовані, як ніколи показувати живий приклад того, як під жовто-синім прапором ішли в останній бій наші герої.
Після виконання кількох пісень урочистості відзначення Дня Державного прапора України завершились змістовно і лаконічно, без святкувань. Адже кому зараз до святкування, коли, відстоюючи нашу незалежність, під синьо-жовтим стягом сьогодні знову помирають українці.